Вступ України до Євросоюзу є однією з ключових безпекових гарантій не лише для нас, а й для всієї Європи. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці заявив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, спільна сила Європи можлива, зокрема й завдяки українському безпековому, технологічному та економічному внескам. Тому, додав президент, Україна говорить про конкретну дату дві тисячі двадцять сьомий рік і розраховує на підтримку нашої позиції з боку партнерів. Цю заяву і не лише проаналізуємо з наступним гостем. До нас приєднується Taras Zahorodniy, політичний експерт. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Вітання.
Дякуємо, що доєдналися.
Так, доброго дня.
Попри те, що президент України зазначає, що вступ України до Євросоюзу вигідний не лише нам, а і, власне, самому Євросоюзу, спостерігаємо певний скепсис з боку наших міжнародних партнерів, зокрема з боку Словаччини, Угорщини, Польщі. В Німеччині також висловлюють певний скептицизм стосовно цього. Що нам з цим робити? Чи є сенс проводити якісь дипломатичні роботи, аби змінити цю позицію?
Навіщо міняти? Нам же гроші потрібні, в першу чергу, на українську армію. Ну, давайте визначимо, що нам потрібно від Є С. Так, нам від Є С потрібні гроші на утримання української армії, а, в принципі, доступ на їхні ринки. Ну, не хочуть приймати, нехай не приймають. Нас, нас цікавить повинна конкретика. Ну, який сенс, наприклад, вступу в Є С, якщо немає ресурсів на підтримку української армії та нашої безпекової інфраструктури? Ну, не хочуть, не хочуть, ну, нехай розбираються з, з, з російськими шахедами, які, наприклад, можуть залетіти. Я вас запевняю, як тільки полетять якісь шахеди, чи почнеться атака, раптом всі згадають, що треба брати Україну в Євросоюз. Тут слід розуміти, що в перемовинах виграє той, який не показує, що дуже вони тобі потрібні. А Україна є козир, військова промисловість, так? Експорт для цього треба відкривати нам, для того, щоб залучати більше ресурсу, не тільки з Європи, наприклад, з Близького Сходу, з інших країн. Вибудовувати союзи з ними, бо зброя – це завжди політика, входити в автономію, бо будувати замкнені цикли виробництва у себе, от, ну, та і так далі. Якщо там Німеччина чи інші країни не, не хочуть розібратися там з вето Угорщини та Словаччини, коли потрібно, вони знаходять механізми це зробити, то це означає, що вони говорять ні. Ну ні, так ні, так а чого битися головою об стіну? Нам потрібно в першу чергу гроші, знову таки, доступ на ринки за великим рахунком. А далі, ну, нехай там вирішують, що там потрібно їм, це не потрібно.
Ми обговорювали годину тому з Мирославою Маніною в нашому етері цей факт підписання, як вона це назвала, фронтлоудінгу, тобто процедури усної передачі певних документів і вимог Є С для України, для їхнього виконання в обхід вето, знову ж таки, Угорщини і Словаччини. Ось такі речі допомагають, на вашу думку? Я все одно тримаю в голові ось цю вимогу Сполучених Штатів Америки, принаймні на неї посилається Financial Times, забрати війська з Донбасу. Таке враження, що Трамп на цьому продовжує наполягати. Можна економічно інтегрувати Україну в Є С без Донбасу? Куди тоді дівати територіальну цілісність і суверенітет? У мене така гібридність, я недостатньо гібридний для цього, даруйте. Можливо, у вас вищий рівень гібридності в крові, перепрошую за жарти, не до жартів, але я вже от якось гублюся в цьому.
Ну, Білий дім спростував цю заяву, тому що Financial Times взагалі, ну, належить ближче до демократів, а їм, знаєте, пару, пару раз на день не палаєте Трампа, то у них, знаєте, день погано пройшов. Е, ну, такий гібридний є варіант е, вступу в Є С. Ну, наприклад, Кіпр є членом Є С, але не членом НАТО. Незважаючи на те, що в сімдесят четвертому році частина Кіпру була окупована е, Туреччиною фактично. Чому? Тому що у Є С немає вимоги щодо цілісності країни. Тому Україна може стати членом Є С, якщо буде навіть тимчасово окупована територія, тобто на папері вона буде визнаватися. А, наприклад, членом НАТО не зможе бути. Е, тому такий варіант можливий, це раз. Е, так що так, так що так, нічого, нічого тут, нічого тут. Ну, просто на картах будуть малювати, що це частина України є. А те, що є тимчасово окуповані території, ну, я вам сказав, є приклад Кіпру.
Тобто модель Північного Кіпру для Донбасу, на вашу думку, може, може бути реалізованою?
Ні, ні, модель Кіпру, модель Кіпру. Вони не вважають, вони не вважають, що вони не вважають, що не вважають, що Північний Кіпр належить Туреччині.
Угу.
Пане Тарасе, давайте повернемося до скептицизму з боку наших міжнародних партнерів, зокрема німців. Сестринська партія Християнсько-демократичного союзу канцлера Фрідріха Мерца повідомила, що в її лавах є сумніви щодо перспектив членства України в Є С, і вони повідомляють, що якщо така перспектива буде на горизонті, для цього для Європейського Союзу знадобиться певна реструктуризація. Це, даруйте мені за слово, відмазка, чи справді йдеться про якусь, якісь вагомі зміни, які будуть необхідні Європейському Союзу при вступі України до них?
Ну, дивіться, ви повинні розуміти, що вступ України в Європейський Союз повністю змінює взагалі баланс сил в Європі. Ну, по-перше, Україна своєю військовою силою, так, наявністю, скоріше за все, ракет, балістичних і все інше, стає третім центром сили в Європі. І такими центрами сили Європі є зараз Франція, Британія і Україна.
Звичайно, що це дуже не подобається німцям, і дуже, до речі, подобається полякам, тому що сила України, тому що ми не там не будемо, звичайно, просто так дивитися, як нам будуть розповідати про якісь європейські стандарти, коли політики не спроможні визначити, <laughs> які, які дрони до них долітають і багато чого іншого. Україні значно більш адекватніша система безпеки і всього іншого. І тому, звичайно, що в цій, в цій конфігурації їм дуже не подобається, що розмивається це контрольний пакет керування Європейським Союзом. А контрольний пакет був за Німеччиною, тепер треба ділитися. Далі, Україна величезна країна з величезним потенціалом. Це дуже не подобається теж нашим сусідам, тому що вони постраждають від вступу в Є С. Ну, коли, наприклад, Орбан говорить про те, що Угорщина постраждає від вступу а, в Є С України, він тут не, не бреше. А чому? Тому що якраз наші сусіди, а ми, а ми конкуренти за інвестиції, за інтелектуальні ресурси, за ринки збуту і багато чого іншого, то почнуть відчувати, що більш перспективніше вкладатися в Україну з багатьох причин. А, і тому нічого тут дивного немає, що вони там скептицизм тримають. Ну, ну, ну тримайте свій скептицизм далі <laughs> при собі. Ми, на, нас цікавлять гроші, в першу чергу, від Європейського Союзу на утримання нашої армії. Вони нам дають, тому що їм страшно, а іншого мотиву немає. І, ну, так, ну, і далі таки, ну, ну, чого битися, знаєте, в порожі, в ці, в закриті двері. Ми повинні бути практично мислити практичними речами. Нам потрібні гроші на утримання армії. Далі відкривати ринки збуту для нашої зброї, вибудовувати окремі союзи там з Польщею, країнами Балтії, Північною Європою. Так, ставати політич, військовим гегемоном, військовим гегемоном Східної Європи та частини Євразії. Ну, тоді я вас запевняю, з такими людьми дуже всі хочу дружити. Без будь-яких, знаєте, реверансів, комусь там щось не подобається і так далі. Мало що комусь не подобається, ми не сто доларів, що всім подобатись. От, і я думаю, що ми тут будемо більш сильними союзниками в дійсності для Сполучених Штатів Америки, ніж, наприклад, для європейців.
З приводу, давайте все-таки поговоримо ще трохи про європейців, пане Тарасе, і про ринок обсягом в два мільярди людей. Я про угоду про вільну торгівлю між Європейським Союзом та Індією. Після двадцяти років перемовин вона укладена, йдеться на сайті Єврокомісії. А в Євросоюзі документ назвали історичним. І давайте послухаємо, що з цього приводу сказали Антоніо Кошта та Нарендра Моді.
That cooperation is the best answer to global challenges.
Співпраця – найкраща відповідь на глобальні виклики. Ця угода ще більше інтегрує ланцюги поставок та зміцнить спільну виробничу потужність.
This trade will integrate further our supply chain
Вона скоротить до чотирьох мільярдів євро щорічних мит для експортерів усіх масштабів.
and strengthen our joint manufacturing power.
Це створить робочі місця для мільйонів працівників у Індії та в Європі.
It will cut up to four billion euros in annual tariffs for भारत और यूरोपियन यूनियन के बीच एक बहुत बड़ा एग्रीमेंट हुआ है।
Виробництво отримає значний імпульс від цієї торговельної угоди з Є С, а сектор послуг розшириться.
दुनिया में लोग इसकी चर्चा mother of all deals के रूप में कर रहे हैं।
Угода про вільну торгівлю підвищить впевненість кожного інвестора та бізнесмена в доцільності інвестування в Індію.
ये समझौता।
Урсула фон дер Ляєн мала слово. В попередній годині ми також цитували Антоніо Кошту. Отже, чи поділяєте ви цей оптимізм? Ну і найголовніше, що нам з того, пане Тарасе?
Ну, для нас ринок, до речі, Індії як оборонних технологій дуже цікавий, тому що вони ще з радянських часів знають і Антонова, знають і багато підприємств наших, ну і плюс там фактично бездонний ринок щодо експорту, в першу чергу, готових, готових, готової продукції, які ми можемо зайняти, те, що зараз Росія не, не, звідки витискається. А от, ну, дивіться, тут європейці, звичайно, намагаються грати зі Сполученими Штатами Америки в гру, а тут такого добрий, поганий поліцейський, намагаються шукати ринки збуту для своєї продукції. Тому що зараз Європейський Союз знаходиться під тиском атаки, в першу чергу, китайських виробників, тому що які були витіснені Сполучених Штатів Америки зі свого ринку, вони кинулись на європейський ринок. Там доходить до того, що закриваються підприємства навіть автомобільні у, в Німеччині. Це в тому числі пов'язано з високою вартістю робочої сили, з високою вартістю енергії через не дуже мудру, я б сказав, зелений перехід, коли вони позакривали атомні електростанції. І тому, звичайно, що вони намагаються знайти свою гру щодо, щодо того, щоб вибудовувати стосунки з Індією. Чи вийде тут у них це так безболісно зробити, як вони це роблять, а подивимось, тому що, що мита ніхто не знімав поки що, які запровадив Трамп на інші країни, які торгують з Індією, наприклад. І думаю, що там може бути системна протидія з боку Сполучених Штатів Америки, а в тому числі тому, що вони розглядають Індію як ринок збуту своїх товарів в першу чергу. І тут у них може виникнути подальшому конфлікт саме з Європейським Союзом. А тому подивимося, як воно буде робитися, тому що підписувати все, що завгодно можна, але я думаю, що Сполучені Штати Америки так просто це не залишать.
Дякуємо вам, пане Тарасе, за цю розмову. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися. Тарас Загородній, політичний експерт, був з нами на зв'язку.